Одна історія, вона просто, ну так, ем, от, от, от зараз буде складний дуже контент, але е, тим не менш, вона показує, що ви можете бути своїми і мати абсолютно протилежні погляди. І це історія про Ігоря Козловського і його учня Станіслава Асєєва. Вони, до речі, в різний час сиділи в одній і тій же камері, обидва вийшли на свободу, і, на жаль, Ігоря Козловського вже з нами немає, а Станіслав Асєєв був на панельній диску... ну, на, на, на панельному спілкуванні на книжковому арсеналі і ділився, ділився там своїм досвідом читання як свободи і розповідав про своє спілкування зі своїм вчителем. І оця історія, вона розповідає про те, що ви, ви дуже свої, у вас навіть спільний спільний досвід, але зрештою, попри те, що відбуваються з вами одні й ті ж самі речі, і ви, ви після них можете вийти абсолютно різними людьми і все одно залишатися дуже близькими один до одного. Дуже хочу, щоб ви почули цю історію.
Книжки були в цих розмовах?
Був тільки Франкл, тому що він знав, що я його читав в полоні, я йому цю історію взагалі розказував. І ми з ним говорили про це саме в контексті останньої глави Віктора Франкла, де він виходить з цього нацистського концтабору гуманістом. І я завжди запитував Ігоря Анатолійовича, тому що про, про цей момент, тому що він вийшов точно таким, з точно такими самими почуттями, як Франкл. Ну, якщо ви читали, якщо ні, я нагадаю маленький епізод, коли Франкл, значить, описує, що вони вже звільнені з цього нацистського концтабору, вони йдуть зі своїм колишнім вже е, теж співкамерником якимось полем, і він іде просто по колоссю цьому. Тобто він починає топтати те, що, ну, якісь паростки, те, що там е, росло. А Франкл йому каже, що не треба цього робити, давай обійдемо. І той просто приходить, ну, він божеволіє, він каже, про що ти взагалі кажеш? Нас тут випускали в якості диму з цих печей, людей мільйони просто спалили, а ти мені кажеш про якісь колоски, і, і показує йому, значить, кулак і каже, будь я проклят, якщо я не заставлю німців харкати кров'ю. А, а Франкл каже, що це абсолютно невірна поведінка і невірні емоції з точки зору того досвіду і висновків з того досвіду, які дають вам нацистські концтабори. І от Ігор Анатолійович, він вийшов абсолютно такою самою світлою людиною, і він завжди повторював: я боржник любові. А, а я вийшов абсолютно протилежною людиною. Я вийшов якраз отим, тією людиною, яка каже, що будь я проклят. Так? І я запитував постійно Ігоря Анатолійовича от про цей контекст, як він, ну навіть не те, що зберіг собі цю людяність, а чому він, ну, чи не вважає він, що він помиляється. І оця книжка Франкла була єдиною, про яку ми часто досить говорили, в багатьох ситуаціях насправді.
Людина у пошуках справжнього сенсу, Віктор Франкл. Якщо ви не читали, прочитайте. І це книжка, яка дозволяє, дозволяє справитися з дуже травматичним досвідом, і вона дійсно дуже важлива, і її з нею варто ознайомитися. Але, як ви бачите, Асєєв і Козловський – це свої з абсолютно різним виходом із ситуації. І тим не менш вони залишаються своїми. Це чергове нагадування нам про те, що у нас можуть бути розбіжності і розходження кардинально різні, але ми все одно знаходимося в одному полі близькості. А, і зрозуміло, і, ну, взагалі досвід Станіслава зрозумілий, тому що він, власне, там говорить одну репліку, яка все пояснює.
А так в цілому про літературу ні, тому що наші розмови здебільшого стосувались е, питання адаптації до свободи. Бо це проблема, насправді проблема, яка досі зі мною залишається. Я не до кінця адаптувався і не думаю, що це, цей процес колись завершиться.
Адаптація до свободи. І адаптація до свободи дуже важка, дуже складна після того, як ти адаптовуєшся до людожерства своїх катів. Зараз буде ще один дуже складний уривок е, відео з книжкового арсеналу, але мені здається, що теж важливо це показувати, тим більше, що ми читали е, «Ізоляцію. Світлий шлях». Тож я неодноразово поверталася до цієї теми в етерах, і просто важливо пам'ятати, пам'ятати про ті досвіди, через які проходять українці, тому що росіяни просто вирішили нас знищити.
Вони сприймаються як засіб вбити час. Це дуже важливо.
Вони – це книжки. Мова йде про книжки, і а, дискусія, звичайно, полягає, побудована навколо того, що читання дає свободу.
Вони сприймаються як засіб вбити час. Це дуже важливо в даному випадку, особливо в ізоляції, де відбувався просто, ну, жах і якась маячня, то все, що, все, що допомагає вбити час і хоч якось відволіктись, це, ну, можна було читати що завгодно в даному випадку, як засіб втекти від реальності. Ну, тому що я думаю, що плюс-мінус про ізоляцію всі розуміють, що це, це, це нелегальна тюрма секретна, яка досі не визнається і досі функціонує, на жаль, в Донецьку, де немає, в принципі, ніяких правил існування, навіть за кримінальними законами, так, бо на зоні вони є. А, і навіть коли вас особисто там не чіпали, то людей могли катувати, ну, наприклад, на одному ж поверсі, де сидять в'язні, і ви чуєте, як людина кричить. І спочатку, спочатку це в лапках, спочатку це, можливо, місяць, можливо, півтора, два, три, у кого як приходить адаптація до таких речей. Ви не можете концентруватись ні на чому, окрім цих криків.
Але зрештою, коли ви розумієте, що вам тут сидіти, можливо, роки, і ви вже просиділи півроку, то читання в такій ситуації насправді є нормою, і воно відволікає від тих жахів, які відбуваються там в п'яти метрах від вас в день. Звісно, ми говоримо про день, тому що про ніч, ну, це, це окрема історія, що відбувається вночі, який там режим існує. Але вдень, в принципі, якщо ви не задіяні на роботі, вас не чіпають, і ви спокійно сидите в камері, але не спокійно сидять інші, то є можливість почитати, і це дійсно засіб від того, щоб відволіктись. Може здатися, що читати в такій ситуації неможливо, але знову ж таки, повторюсь, це неможливо, поки ви абсолютно не адаптуєтесь до цього жаху, який стає нормою. І тоді читання, чи навіть там їжа, обід, так, от, от, ну, настав обід, вам принесли там якусь їжу, а катувати людей продовжують. І я бачив людей, які то, тільки потрапили до цієї системи, вони нічого не могли робити, не те, що там читати, вони навіть їсти не могли, вони були в ступорі. А ми, які там просиділи вже півтора, два, я там, як я, майже два з половиною роки, це вже сприймалося абсолютно як норма, і я міг собі дозволити навіть читати. Неважливо, що насправді, будь-яка книжка, яка потрапляла в камеру, це сприймалося як, як благо.
Фраза "адаптація до свободи" стає зрозумілішою після такого досвіду. І це всього лиш переказ фрагменту того, що роблять росіяни. І того, що для них легітимізує їхня пропаганда.